В нас тут тихо й затишок, є в нас стільки тут книжок, і цікавих, і корисних, дуже-дуже-дуже різних. Є рецепти, є поради, є кросворди, є шаради. Ви проходьте, завітайте, поспілкуйтесь, почитайте. Я Кошолап Світлана Сергіївна, бібліотекар Розливнянської бібліотеки філіалу. Працюю з п'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. По, по закінченню культурно-освітнього училища я прийшла сюди працювати і працюю по, по цей час. Уже двадцять три роки присвятила своїй улюбленій професії півжиття. І клопітлива, і старана жінка я, і хоч у мене власна є сім'я, та маю ще одну в бібліотеці, у списках тих, що є у картотеці. Вони сюди із радістю приходять, поради і розради тут знаходять. До них я ставлюсь, наче до родини, і до старих, до кожної дитини. Жила активним я завжди життям, встигала всюди я, і тут, і там. Я на роботі, наче у господю, бі-, білю, фарбую, і дірки латаю, не бігаю, я начебто літаю. За все самій потрібно турбуватись, за кожну справу власноручно братись. Я допомогу надаю медичну, до цього вже давно-давно я звична. Якщо ж потрібна справка юридична, шукаємо в книжках її всебічно. Люблю я квіти, радо ними я займаюсь, з людьми поговорити намагаюсь, і словом, і ділом хочу помогти, не занудьгую я від самоти. День казки із дітьми готую, костюми їм усім лаштую. Здається, всім діткам цікаво, тут кожному знайдеться справа. Дорослі теж нас полюбляють, книжки читать не забивають. Книжки – мої товариші, для серця, розуму й душі. Любов до книги батько мені дав, читати їх в бібліотеці брав. Дружу з газетою районною, такою вірною і невтомною. З її працівниками я спілкуюсь, на сторінках її я деколи друкуюсь. Мене так доля народила, дала бажання вікове, серце до книг приворожила, і та любов мені живе, дружу я із книжками, і з ними говорю. Їх добре знаю, немов живих люблю. Дружу я із книжками, і з ними говорю. Їх добре знаю, немов живих люблю. Книги, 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 як вас не любити, ви заполонили все моє Життя. Книги, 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 як вас не читати, дуже вдячна долі за це я, дуже вдячна долі за це я.
Дорога Світлана Сергіївна, поздравляю тебе із професійним святом бібліотекара. бібліотекаря. Ми тебе любимо і уважаємо. Ти завжди до нас приїжджаєш. І бажаємо е, тобі щастя, здоров'я, успіхи у роботі і далі так трудитися. Ти прекрасно трудишся і продовжай так і трудитися, щоб тобі було все благополучно.
Ми за євро вболівали і малюнки малювали. Районний конкурс «Найкращий читач року». У районі я буваю, з виставками виїжджаю. У Києві в парламентську бібліотеку завітала. А ще в ляльковому театрі побувала, до Буратіно в гості я попала.
Кто доброй сказкой входит в дом, кто с детства каждому знаком, кто не ученый, не поэт, а покорил весь белый свет, кого повсюду узнают, скажите, как его зовут?
У нас бібліотекар суперовий, у нас бібліотекар просто клас. Він діткам шиє наряд чудовий і сам буває Дід Морозом у нас.
Дорогі мої колеги, щиро вітаю вас з всеукраїнським святом бібліотек. Бажаю вам доброго здоров'я. Ви найкращі, най... найбільш високі фахівці по всій Україні. Я вас всіх дуже люблю.
Сьогодні свято храму книг, бібліотеки, славне свято. Зібрались ми у залі всім, щоб теплих слів сказати багато.
Щоб возвеличити до кінця і щоб віддати щиру шану усім, усім працівникам, що відкривають двері храму. Що в нас такий нелегкий час, це йти до кожного стежину і зацікавили дитину, яка пішла у перший клас. Ви віддаєте до кінця, за це вам дуже вдячні люди. Без книг, без бібліотеки у нас майбутнього не буде.
Не оминайте наш поріг, беріть скарби нетлінні в руки. Нема прекрасніших доріг, ніж в цей вселюдський храм науки.